Ей, йоу. Йоу. Ей. База. Я тут, щоб нагадати, щоб нагадати. Люблю чути, коли кажуть, що реп — це музика з ТВ. Man, шариш тіп, витвір. Це те, над чим ти працював, вклавши частину себе у віру в те, що ти любиш. Мистецтво. Це не матюк, це не безсенсовий текст, що несеться в нікуди. Я тут, щоб нагадати, нагадати український хіп-хоп. Дізі почав, маячив вже час, біг біт включати, на фоні бігі звучав. Я тут, щоб нагадати, щоб нагадати, український реп, український реп. Ей, з собою чари, відверті чари, грає реп, ти чалиш, йоу, попси нащадок.